У сьогоднішній день, дорогі браті і сестри, через почуте святе Євангеліє ми з вами стали мисленими свідками того чуда, яке вчинив Господь наш Ісус Христос, подавши зір сліпому від народження. І в сьогоднішній день усі ми, які прийшли у цей святий храм і в інші храми по нашому Тернопіллі, уподібнюємося до цього сліпця. Бо подібно до того, як він відгукнувся на заклик Спасителя, котрий до нього промовив: «Іди і вмийся у Силоамській купелі», так само і ми відгукнулися на голос Божий, який промовляє у четвертій заповіді: «6 днів працюй, а сьомий день Господу Богу твоєму віддай». І прийшовши у цей святий недільний день до святого храму, ми з вами приносимо подяку Богу за прожитий тиждень і просимо благословення на слідуючий, щоб під покровом Божим ми змогли у здоров'ї Його прожити. Отже, Господь подає зцілення сліпому від народження. Як відбувається зустріч Ісуса Христа із цим сліпцем? Євангеліє нам оповідає інші зустрічі Ісуса Христа із сліпими. Проте ті люди вже чули про Спасителя, а тому йшли услід за ним і кричали: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся над нами!» І Христос подавав їм зцілення. Цей же ж сліпець, на відміну від інших, сидить мовчки і мовчить. Напевно, він жебрачив і таким способом забезпечував своє проживання на землі. Ісус Христос, 12 апостолів, а можливо ще якась група людей зупиняються біля цього сліпця. Сліпець Ісуса Христа не бачить, проте Господь побачив його. Так само відбувається і в нашому житті, дорогі браті і сестри. Ми не бачимо Бога, але це не означає, що Бог не бачить нас. У Святому Письмі Старого Заповіту, у пророчих книгах ми можемо прочитати слова пророків, які промовляють: «Куди, Господи, від Тебе сховатися? Якщо у лісі, і там Ти є, під горою і там мене знайдеш, і навіть у Шеолі на мене споглянеш», тобто у пеклі. Отже, Господь всюди видющий. І коли ми чинимо беззаконня тут на землі, то це не означає, що Бог їх не бачить. А тому, коли ми приходимо до таїнства святої сповіді, ми мусимо визнати, що ми згрішили перед Богом.
Апостоли, побачивши, що Ісус Христос зупинився біля цього сліпця, звернули увагу на його сліпоту. А тому і запитують у Спасителя, хто ж згрішив? Чи він, а чи батьки його, що він сліпим народився? Апостоли, вік яких сягав поза 30 років, окрім Івана Богослова, який був молодим, навчені були книжниками і фарисеями про те, що хвороби були карою за гріх, а тому і надають Спасителю таке запитання. Проте Спаситель, відповідаючи, каже до них: не він не згрішив, ані батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Як кара хвороба, як кара за гріх буває від Бога, і так само сама хвороба приходить по промислу Божому. Це ми бачимо із Святого Євангелія, оскільки Христос, неодноразово зцілюючи, промовляв до людей: «Іди і не гріши більше». В інших місцях Святого Письма промовляє: «Іди і не гріши, щоб не було тобі іще гірше». Але згадаймо собі старозавітнього праведника Іова Многостраждального. Адже він був праведний перед Богом, щодня приносив жертву за себе, за своїх дітей. Проте Господь, щоби виявити його віру і любов до себе, спокушає його, забирає в один день і його дітей, і все його майно. Проте Іов Многостраждальний вигукує фразу, яка є актуальною для нас і в сьогодення. Я вийшов нагий з утроби матері своєї, нічого не приніс у цей світ і нічого звідси не можу взяти. Отже, коли Господь нас карає, то ми, звичайно, повинні зосередити на свій спосіб життя. Можливо, це є кара і за гріх, а можливо, це є промисел Божий у тому чи іншому часі нашого життя. Отже, Ісус Христос підходить до цього сліпця. Погляньмо на відміну від інших чудес, які Він чинив у Святому Євангелії, це викликає дуже велике зосередження нашої уваги. Бо Христос плює на землю, робить грязь зі слини, а потім намащує нею очі оцього сліпця. Для чого це зробив Спаситель? Коли ми відкриємо першу книгу Біблії, зокрема книгу «Буття», де є описано сотворення людини, то ми побачимо, що Господь сотворив людину із землі. І не випадково Господь Ісус Христос Плюнув на землю, створив грязь і намастив очі оцього сліпця. У нашому житті буває достатньо однієї порошинки, щоб ми зупинилися на нашій дорозі, куди ми прямуємо, бо ми не можемо бачити, не можемо йти. А тут Христос помащує гряззю очі сліпця, щоб показати нам, майбутнім поколінням і тим, які у той час стояли, споглядали на те чудо, що ми є порох землі, що ми є ніщо. І коли людина це розуміє, тоді Господь вислуховує наші молитви. Подібно як цей сліпець, він не дратувався на те, що Господь помащує гряззю йому очі, адже він і так був сліпий. Він міг відкинути руку Спасителю і сказати: та я і так сліпий, навіщо ти мені це робиш? Але він зі смиренням слухає те, що відбувається над ним. А потім Спаситель каже до нього: іди і вмийся у купелі Силоам. Зосередьмо увагу, дорогі браті і сестри, над тим, як відбулося оці слова, оце священодійство, що відбувалося у серці оцього сліпця. Оскільки він був сліпий, то, напевно, ходив завжди із тростиною, яка на декілька кроків його завжди випереджала, вистукував собі дорогу. Та, напевно, в цей момент ця тростина полетіла десь далеко в інший бік. І він побіг до цієї Силоамської купелі. Напевно, падав, завдаючи собі чергових ударів і ссадин на руках і ногах. Але це, врешті-решт, не зупиняло його. Куди він біг? Він біг до того місця, про яке сказав Спаситель. І от саме на оцій дорозі зароджувалася віра у його зцілення. І коли він вмився, повернувся зрячим. Де ми можемо з вами, дорогі браті і сестри, знайти Силоамську купіль? У таїнстві святої сповіді. Подібно до того, як Господь намастив грязю очі отого сліпця, так під час нашого земного життя грязь гріхів обліплює нашу душу. Обліплює іноді до такої міри, що з білосніжної вона перетворюється на чорну, подібну до смоли. Але ми маємо можливість омитися у таїнстві святої сповіді. Але погляньмо, як біг сліпець до цієї Силоамської купелі. Чи чекав він на завтра, на післязавтра, чи сказав до Господа: добре, я піду потім вмиюся. Він вмить встав і побіг. Це відбулося в той самий день, бо вже навіть бачимо у Євангелії, що книжники і фарисеї суд розпочали над тим, чому в суботу отримав він зцілення. А чому ми таїнство сповіді відкладаємо аж на Великий піст?
Чому ми чекаємо лише один раз у році прийти і посповідатися? Чи тільки один піст встановлений церквою у цілому році? Ми маємо Петропавлівський піст, маємо Успенський, маємо піст Різдвяний. Це все ті пости, у котрих ми повинні прибігати до спасенної Силоамської купелі під новозавітньою вже назвою Таїнство сповіді. Маємо день свого народження, день свого небесного покровителя. Це оті моменти, коли ми маємо можливість очиститися від скверни гріха. І маємо більшу можливість, аніж мав оцей сліпець, бо він лише очистився, прозрів тілесно-духовно. А ми маємо можливість з'єднатися ще у таїнстві святого причастя.